В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Євангелія від Матфея, глава двадцять шість. Коли Ісус скінчив усі ці слова, то сказав ученикам своїм. Е, які слова скінчив Ісус? У двадцять п'ятій главі Він їм розповідав, як треба жити, коли Його не буде з ними. Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син людський виданий буде на розп'яття. Христос заздалегідь попереджає, що Він буде розп'ятий, щоб вони не сумнівалися в Його божественній силі, і коли побачать Його уже мертвим, не втратили віри в Бога, а знали, що на все це йде, що все, все це йде по промислу Божому. Тоді зібралися первосвященники, книжники і старійшини народу у дворі первосвященника на ім'я Каяфа, і радились, щоб узяти Ісуса підступно і вбити, але говорили тільки не у свято, щоб не було заворушення в народі. Вони хотіли Ісуса вбити, але якщо це зробити вдень, тобто люди можуть підняти бунт, оскільки багато людей постійно слідували за Ісусом. І тому план їхній був вбити Його в тайні, щоб ніхто того не бачив. Коли ж Ісус був у Віфанії, у дому Сімона Прокаженого, ми не знаємо точно, хто такий Сімон Прокажений, але люди, які жили в той час, коли писалось Євангелія, люди, які перші читали це Євангеліє, добре знали, що це за людина, і знали, а значить, в Євангелії ще багато чого не написано, і ми з вами ще багато чого не знаємо про життя Ісуса Христа на землі. Підійшли до, підійшла до нього жінка з посудиною дорогоцінного мира і зливала йому, що возлежав на голову. Побачивши це, ученики його ремствували і говорили: для чого таке марнотратство? Бо можна було б це миро продати за велику ціну і роздати вбогим. Які молодці, як вони переживають за бідних. Якщо ти так переживаєш за бідних, то свої гроші роздавай нужденним, а рахувати чужі гроші і розпоряджатися чужими грошима, то хто тобі дав таке право? Ісус же, зрозумівши це, сказав їм: навіщо бентежити жінку? Вона добре діло зробила для мене, бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Зливши миро це на тіло моє, до погребіння мене приготувала. Істинно кажу вам, не тільки буде проповідане Євангеліє по, це по всьому світу, сказано буде про те, що вона зробила в пам'ять її.
Знову Ісус нагадує, що через кілька днів Він буде уже мертвим. Але ми не знаємо, чому ця жінка миром отирала тіло Ісуса. А Христос говорить, що вона його підготовлює до погребіння. Можливо, жінка, як і апостоли, чули і слова Христа про нього, і про смерть прийняли буквально, і принесла миро, аби тіло отерти. А можливо, таким чином вона йому одячувала за якесь чудо чи зцілення. Чи, можливо, просто проявляла до нього таку велику любов і пошану. Тоді один з дванадцятьох, званий Іудою Іскаріотським, пішов до первосвященників і сказав, що хочете дати мені, і я вам видам його. Вони запропонували йому тридцять срібників. І відтоді він шукав на нагоди, щоб видати його. По якійсь причині, нам незрозумілій, але зрозумілій тільки Іудові, Іуда вирішив зрадити Ісуса. В чому полягає його зрада? Просто вказати місце, де буде Ісус на самоті без людей, щоб можна було його схопити або відразу вбити. Саме після ситуації з жінкою Іуда пішов до первосвященників. Чому він це зробив, ми не знаємо. Можливо, йому здалося, що Ісус возгордився собою, бо все-таки миро було дуже дорогоцінним і коштувало великих грошей. Ісус завжди проповідував допомагати нужденним і підтримувати бідних, не мати більше двох одеж. І тепер такі великі кошти просто так виливаються на його тіло. Люди часто на емоціях спонтанно роблять речі, які не можуть пояснити. Першого ж дня опрісноків ученики приступили до Ісуса і сказали йому: де хочеш, щоб ми приготували тобі їсти Пасху? Він сказав: підіть у місто до такого-то і скажіть йому, учитель говорить, час мій близько, і тебе, і те, і у тебе справлю Пасху з учениками моїми. Ученики зробили, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Ситуація така, така ж, як і з осликом, коли був вхід Господній в Єрусалим. Ісус посилає учнів, і людина, яка е, їм зустрінеться, як нібито наперед знає, що потрібно підготувати. В нашому житті іноді так Господь допомагає, щоб, е, що чудесним образом різні проблеми вирішуються у нашому житті. Коли ж настав вечір, то возліг з дванадцятьма учениками.
Що значить возліг? В древності в Палестині люди не сідали за стіл, а е, люди просто не мали столу. Вони лягали на підлогу, опираючись на ліву руку, і так їли. Таке можна побачити у фільмах про ісламські країни. Коли вони їли, сказав їм: «Істинно кажу вам, що один із вас зрадить мене». Вони дуже засмутились і почали говорити йому, кожен з них: «Чи не я, Господи?» Він же сказав у відповідь: «Хто вмочить зі мною руку в блюдо, той зрадить мене». Але ж ця їжа була спільною, і всі вони ламали хліб і мочали в блюдо. Всі вони були налякані, коли Ісуса розпинали, і боялися піти за ним на Голгофу. Жінки-мироносиці не побоялися і були присутні, коли Христа розпинали. Син же людський іде, як писано про нього, але горе тій людині, якою син людський буде зраджений, краще було б не народитися людині тій. Не треба думати, що Іуда зрадив Христа по Божому промислу. Начебто Іуда не винен, він просто слідував Божому замислу. Бог бачить все, що є в нас на серці. Він знає, що доброго ми можемо зробити і що злого. Як в ситуації з Адамом і Євою Господь дає Іуд, Іудові шанс на покаяння. Говорить про те, що буде розп'ятий, вбитий, ще, що один із вас мене зрадить, але Іуда, осліплений гріхом, навіть і не думає зупинитися. Як, наприклад, буває з нашими дітьми, коли діти граються і ми їм постійно говоримо бути обережними, бо можуть впасти і вдаритися. Діти наче наслухаються, але все одно падають. Але то діти, е, вони лише пізнають світ. А Юда – доросла людина, і він з Христом був з самого початку. Усе бачив і все знав. При цьому Іуда, що зрадив його, сказав, е, що, чи не я, учителю? Ісус говорить йому: ти сказав. Може, прямо, Ісус прямо в очі говорить Іудові, що знає про його зраду. І коли вони їли, Ісус узяв хліб і, благословивши, переламав і, роздаючи ученикам, сказав: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє». І, взявши чашу та розда, е, воздавши хвалу, подав їм і сказав: «Пийте від не, з неї всі, бо це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Кожен із нас, кожен раз на службі ці слова говорить священник. Все-таки завіт з Богом окроплений кров'ю Христа. Бог прощає нам гріхи і нас благословляє через жертву, яку Христос приніс на хресті, і через сповідь і причастя тіла і крові Христових нам прощаються гріхи. Кажу ж вам, що віднині не буду пити від цього плоду виноградного до того дня, коли питиму з вами його новим у царстві Отця мого. І проспівавши, пішли на гору Єлеонську. Тайна вечеря – це була не просто вечеря, це була пасхальна вечеря. Відповідно до цього, після трапези вони ще співали псалми. Тоді говорить їм Ісус: всі ви спокуситеся через мене в цю ніч, бо написано: уражу пастиря і розбіжаться вівці отари. По воскресінні же моїм випереджу вас у Галілеї. Петро сказав йому у відповідь: якщо і всі спокусяться тобою, то я ніколи не спокушуся. Ісус сказав йому: істинно кажу тобі, що в цю ніч, перш ніж проспіває півень, ти тричі зречешся мене. Говорить йому Петро: хоч би мені довелось і вмерти з тобою, не зречуся тебе. Подібне говорили і всі ученики. Як вони впевнено, як вони впевнені в своїх словах. Петро і інші апостоли готові до смерті захищати Ісуса. Потім приходить з ним Ісус, потім приходить з ними Ісус у місцевість, що зветься Гефсиманією, і говорить ученикам: посидьте тут, поки я піду та помолюся там. І, взявши з собою Петра і двох синів Зеведеєвих, почав сумувати і тужитися. Це останній час, коли він з учениками разом, великий смуток і туга здавлює серце Ісуса, бо настає час Його страждань, те, заради чого Він прийшов на землю. Він учнів залишає в одному місці в саду, бере з собою трьох учеників і відходить в інше місце помолитися. Тоді говорить їм Ісус: сумна душа моя смертельно, почекайте тут і пильнуйте зі мною. І, відійшовши трохи, упав від, він е, до лілиць, молився і говорив: Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця, втім, не як я хочу, а як ти.
Він Бог, Він знає, заради чого Він прийшов на землю. Але як людина, е, він відчуває на своїй плоті усю біль від побиття і розп'яття. Йому, як людині, страшно від однієї лише думки, що на нього чекає. В молитві «Отче наш» ми кажемо: нехай буде воля Твоя. І тепер Христос каже, не як я хочу, а як Ти. Так і ми маємо молитися, в молитвах завжди говорити, що Боже, нехай буде не так, як я хочу, а як Ти благословиш. І приходить до учеників, і знаходить їх спячими, і говорить Петрові: то не могли ви і однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте й моліться, щоб не зазнати спокуси, дух бадьорий, плоть же немічна. Знову відійшовши, вдруге молився, кажучи: Отче мій, якщо не може чаша ця обминути мене, щоб мені не пити її, нехай буде воля Твоя. І прийшовши, знаходить їх знову спячими, бо в них очі обважніли. І, залишивши їх, знову відійшов і молився втретє, сказавши те саме слово. Тоді приходить до учеників своїх і говорить їм: ви все ще спите і відпочиваєте, ось наблизився час, і Син людський видається в руки грішників. Він їх просить підтримати його молитву, молитися разом з ним, але, можливо, від втоми, можливо, від ін... по іншій причині, їхні очі закриваються і вони засинають. Встаньте, підемо, ось наблизився той, хто зраджує мене. І коли він ще говорив, ось прийшов Іуда, один з дванадцятьох, і з ним багато народу з мечами та киями, від первосвящеників і старійшин людських. Зрадник же його подав їм знак, сказавши: кого я поцілую, той і є, беріть його. І відразу ж підійшов до Ісуса, сказав: радуйся, учителю, і поцілував його. Чому Іуда Ісуса поцілував, а не просто пальцем вказав, кого схопити? Згадуємо, що апостоли клялися до смерті бути вірними Христу. Можливо, Іуда боявся, що учні почнуть захищати Ісуса, і може статися бійка своїм поцілунком і Ісуса приспав увагу учеників, і поки учні зрозуміли, що відбувається, Ісуса уже схопили. Ісус же сказав йому: «Друже, для чого ти прийшов?» Тоді підійшли, наклали руки на Ісуса і взяли його. І ось один з них, що були з Ісусом, простягнувши руку, вихопив меч свій і, вдаривши раба первосвященника, відсік йому вухо. Тоді Ісус говорить йому: «Верни меч твій на його місце, бо всі, хто візьме меч, від, від меча і загинуть. Чи думаєш, що я не можу тепер ублагати Отця мого, він дасть мені більш як дванадцять легіонів ангелів? Як же тоді збудуться писання, що так повинно бути?» Тоді сказав Ісус до народу: «Ніби я на розбійника вийшли ви з мечем та киями, щоб узяти мене. Кожного дня сидів я з вами, навчаючи в храмі, і ви не брали мене. Це ж усе сталося, щоб збулися писання пророків». Тоді всі ученики, покинувши його, розбіглися. Дійсно, Ісуса схопили, як якогось розбійника, вночі в темряві. Якби е, була у Ісуса якась вина, то що їм заважає вдень офіційно його арештувати? Е, як, так як предрікав Ісус, усі його учні розбіглися. А воїни, які взяли Ісуса, повели його до Каяфи, первосвященника, де зібралися книжники і старійшини. Прямо вночі, в домі Каяфи, уже зібралися книжники, первосвященники, щоб судити Ісуса. Який це суд проводиться вночі? Так ще й в домі. Вони хотіли вбити Ісуса, але цьому вбивству хотіли придати вид законності, щоб потім їх самих не судили як вбивць. Петро же пішов за ним здаля до двору первосвященника і, ввійшовши всередину, сів із слугами, щоб бачити кінець. І первосвященники, старійшини і весь Синедріон шукали же свідчення проти Ісуса, щоб убити Його, і не знаходили. І хоч багато лжесвідків приходило, не знайшли, але наостанок прийшли два лжесвідки і сказали: Він говорив: можу зруйнувати храм Божий і за три дні збудувати його. І ставши первосвященник, сказав йому: чому ж нічого не відповідаєш, що вони проти тебе свідчать? Ісус мовчав, і первосвященник сказав йому: заклинаю тебе Богом живим, скажи нам, чи ти Христос, Син Божий? Ісус говорить йому: ти сказав.
Але скажу вам, віднині побачите Сина Людського, який сидить праворуч сили і гряде на хмарах небесних. Тоді первосвященник роздер одяг свій і сказав: Він богохульствує, навіщо нам ще свідки? Ось тільки що ви чули хулу його. Як вам здається? Вони ж сказали у відповідь: повинен смерті. Христос їм каже правду, а вони цієї правди не приймають. Тоді плювали йому в лице і знущалися з нього, а деякі били його по щокам і говорили: Проречи нам, Христе, хто вдарив тебе. Петро же сидів у дворі, і підійшла до нього одна служниця і сказала: І ти був з Ісусом Галилеянським. Тоді же відрікся перед усіма, кажучи: Не знаю, що ти говориш. Коли ж він виходив за ворота, побачила його інша і говорить тим, що були там: І цей був з Ісусом Назареєм. І він знову відрікся з клятвою: Не знаю цього чоловіка. Трохи згодом підійшли ті, що стояли там, і сказали Петрові: Справді ти з ним, бо і мова твоя викриває тебе. Тоді він почав божитися і клястися, що не знає цього чоловіка, і раптом заспівав півень. І згадав Петро слово, сказане йому Ісусом: перш ніж проспіває півень, тричі зречешся мене. І, вийшовши геть, плакав горько. Яка різниця між зрадою Іуди і Петром? Іуда знав, що робить, і цілеспрямовано взяв гроші і привів воїнів, щоб Ісуса схопили. А Петро зрадив Ісуса спонтанно. Він тайно пробрався в дім первосвященника і не очікував, коли його там впізнали. Не подумавши, емоційно відрікся від Христа. Але зрозумівши, що він накоїв, гірко плакав і, повернувшись до апостолів, розповів їм усе, що бачив в домі первосвященника. І також в сльозах розповів про свою зраду. Євангелист Матфей все це нам записав в Євангелії. Дякую за увагу. Храни всіх Господь. Амінь.